У вас коли-небудь було таке? Ви дивитеся на якийсь гаджет або пристрій, очікуєте від нього одного, а насправді отримуєте зовсім інший досвід. Причому цей досвід може бути як позитивним, неочікувано позитивним, так і негативним. І негативним в доволі нестандартному плані. Сьогодні я зібрав для вас найцікавіші пристрої та гаджети від розумних окулярів до навіть раптово електровелосипеда, які мене дуже здивували. Деякі здивували в хорошому сенсі слова, деякі... Загалом, беріть ручку і записуйте, можливо, вам таке теж знадобиться, або ви передумаєте. А для зручності я створив окремий список гаджетів на є-каталог, десь такими ж гаджетами, а іноді і з аналогами. Там ви зможете стежити за зміною ціни на різні корисні речі і вибрати найкращу пропозицію. І так, поїхали. Отже, не знаю, як у вас, у мене завжди є якийсь власний беклог того, що я хочу протестувати, спробувати, дізнатися і вивчити. Це стосується не тільки книг, фільмів, музики, якогось навчання, але ще й гаджетів. Я завжди записую в свій блокнот якісь прикольні штуки, а потім з часом, як техноблогер, намагаюся це роздобути. Пробую, тестую і роблю висновок. Щоб ви знали, просто дуже багато гаджетів, які я пробував і тестував, вони так і не доходять до реалізації, до продакшена, до зйомки відео. Це купа смартфонів, купа різних гаджетів, які я подивився, мені або сподобалося, або не сподобалося. І навіть коли сподобалося, я такий, ну в принципі, це не тягне на окреме відео, тому знімати не буду. Так само буде і сьогодні. Деякі гаджети, які точно заслуговують на вашу увагу, деякі з них заслуговують, щоб зробити окреме повноцінне відео, а деякі просто круті, але окреме відео робити не буду. Тож я щось викреслюю зі свого списку, щось залишаю. І серед цього беклогу з'являються речі, які ти ніби хотів спробувати, але не мав уявлення, що цей гаджет або пристрій так сильно тобі зайде або не зайде. І так почнемо з першої позиції, це електровелосипед. Ось він стоїть, і якщо казати точніше, то це велосипед, електровелосипед, який складається. І перш ніж кидати в мене тухлі яйці і помідори за мій вибір, від якого я в повному захваті, дозвольте мені пояснити моє ставлення до велосипедів. В принципі, на самі велосипеди і на велоспорт мені повністю начхати. Я цю справу не люблю. Я не фанат велосипеда. Думка про те, що його потрібно десь зберігати, постійно якось заносити в будівлю, ще й, не дай Боже, мити або чистити, <laughs> ні, це просто не моє. Тобто напружуватися на велосипеді на довгих дистанціях, купувати спецодяг, тримати навантаження під час там заїжджання вгору, це точно не про мене. Я не кажу, що це погано. Я поважаю вибір інших людей, їх увагу до велоспорту, до велосипедів, їх хобі або навіть професійну діяльність. Я це поважаю. Я просто кажу, що це не для мене. Але я точно фанат будь-якої штуки, у якої є колеса, яка може рухатися, та навіть якщо колес нема, воно рухається, мені це подобається. Для мене це, знаєте, як комп'ютерна гра. Якщо я можу чимось керувати, я кайфую. Ролики, ковзани, скейт, автівки, все, що рухається і котиться, ось просто сам процес мені дуже сильно подобається. Велосипед для мене це, по-перше, просто фан і Трохи, прямо трохи кардіо, але зовсім трохи. Саме з цим розрахунком я шукав другий велосипед, який складається, який можна кинути в багажник автівки, і так, щоб помістилося кілька велосипедів. Наприклад, у мене є ще один відносно великий велосипед, це Cannondale Bad Boy 3, і другий для мене або для дружини, або для дитини це ось такий складаний велосипед. Другий критерій при виборі другого велосипеда був такий критерій. Він має бути гаджетом, тобто електровелосипедом. І я зупинився на моделі під назвою Fiido X. Швидше за все, я зроблю окремий огляд на цей велосипед, але він мене прям дуже здивував. Так, він легко складається, хоча за конструкцією це, ну, скажімо так, не Бромптон, але мені подобається його дизайн прям дуже. А дизайн, наприклад, Бромптона мені взагалі не заходить. І головне здивування для мене, для людини, яка взагалі не розбирається у велосипедах, було те, що електровелосипед – це не про те, що ти там натиснув якусь кнопку і він тебе везе. Ні. В моєму випадку це величезний акумулятор, який йде під сидінням, а сам електродвигун є, скажімо так, асистентом. Тобто ти можеш їхати на ньому, як зазвичай, на звичайному велосипеді, а можеш активувати електроасистент, який буде допомагати тобі постійно. І ти цим ніяк не керуєш. Можеш тільки змінювати потужність цього асистенту, тобто там три режими: звичайний, якийсь швидкий і турбо. Що відбувається? Як тільки ти сідаєш і крутиш педалі, він починає включати додаткову тягу. Якщо тобі їхати вгору, він включає тягу ще сильніше. І ось так він може робити на відстані до 80 кілометрів. Я дуже сильно хотів собі сучасний складаний велосипед, щоб легко перевозити його в автівці, а сподобалося мені в цьому велосипеді взагалі інше. Він дуже м'який, електротяга перетворює керування цим велосипедом саме в те, що мені було потрібно від нього. Фанове проведення часу. Бренд Fiido є в Україні, і у них є купа різних моделей з такими електроасистентами, і я навіть бачив їх на є-каталозі з різними моделями. Деталі про цей велосипед я розповім якось в окремому відео в досвіді експлуатації, але це прямо веселий гаджет з колесами, який легко можна взяти з собою в автівку, завести там в будь-яке приміщення, взяти з собою до ліфта, не напружуватися, хоча сам по собі велосипед доволі важкий, тобто просто переносити його не дуже зручно, він прям дуже важкий. Але при цьому це гаджет, який складається, який просто дає тобі стільки додаткових емоцій. Я навіть сьогодні просто, мені там треба кудись піти за хлібом або виїхати в магазин за водою, я сідаю на цей велосипед і їду і просто кайфую, розважаюсь.
Зараз я їду на екорежимі. Ну, тобто екорежим приблизно на рівній поверхні підтримує швидкість 15 км на годину. Коли перемикаємося на спорт, десь 20-22, якщо ми кажемо про рівну поверхню. Коли перемикаємося на турбо, там вже до 30 км на годину він їде і підтримує цю швидкість, але все одно треба крутити педалі. І турбо, звісно, дуже круто працює, коли у тебе величезний нахил і дуже сильно допомагає. Хоча еко, в принципі, теж нормально. Зараз ось їду І не можу сказати, що там складно. Але якщо буде складно, просто однією кнопочкою так чик, спорт, і все, підриває просто з міста. Улетів. Турбо. Вилітає просто. Тут, до речі, нормальний нахил такий. І на турбо просто easy штовхає. Стосовно роботи акумулятора нічого сказати не можу, тому що, бачите, зараз три рисочки залишилися від повного об'єму, хоча я ще жодного разу не заряджав цей вельчик. Зараз буду їхати зворотнім шляхом і буду використовувати екорежим, тому що він тут не потрібен. Там далі буде спуск, буде дуже легко. Ось зараз я активував турборежим, і тут такий нормальний нахил в горку, і для нього це взагалі, ну, типу, <laughs> не навантаження. Я просто ледве-ледве повертаю педалі, а він просто <laughs> підриває вгору, як просто якийсь скажений. Ну, тобто, з одного боку, і фізичне навантаження присутнє, воно присутнє, а з іншого боку, йому це так легко, що просто капець. Єдине, що мене засмучує в цьому вельчику, це гальма. Ну, тобто, не те, щоб вони слабенькі, але все ж таки він важить достатньо, я важу достатньо. У нього електротяга, а колеса маленькі, диски маленькі. І на великих швидкостях, ну, якось стрьомно гальмувати, начебто не вистачає. Але, хоча, ні, вистачає, нормально. Тобто гальма працюють нормально, може це через просто слабеньку і коротку базу самої рами. У мене немає, знаєте, впевненості в керуванні. Так, добре, дивіться, якщо ви така ж людина, як і я, якій вже майже 40 років, у вас є багато різних болячок, вавок, у вас можуть боліти коліна, якісь сустави, але все одно ви дуже хочете розважатися, кататися і при цьому не напружуватися. Ідеальний варіант. Електроасистент просто в будь-яких умовах вас виручає нереально. Будь-яка поверхня, просто будь-яка поверхня, трава або якісь каміння, або просто пряма дорога, величезний нахил. Ви просто не відчуваєте перенавантаження. Він вам допомагає. Так, якщо вам хочеться напружуватися, можете просто деактивувати цю функцію і їхати спокійно, як на звичайному велосипеді. Але це ж все ж таки гаджет. Дуже багато прикольних опцій. Тут можна поставити пін-код, щоб ніхто не зміг розблокувати ваш акумулятор. Навіть якщо його вкрадуть без пін-коду, він нічого не зможе зробити з цим акумулятором. Мені дуже сильно сподобалося. Прям дуже сильно сподобалося. Кайфую, не напружуюся, вітер в обличчя, гарна погода, щось там птички, чирік-чирік-чирік. Норм.
Наступний пристрій, який мене дуже сильно здивував, це крісло. Крісло для тих, хто вже зрозумів, що здоров'я спини – це Чи не найважливіше, що може бути для людини, яка працює за комп'ютером, або дуже довго грає на ПК, сидячи за будь-яким кріслом. Відео про те, як вибрати класне крісло, я вже записав, залишилося його тільки змонтувати. Тому в цьому відео ми не будемо заглиблюватися в тему того, чому не варто купувати геймерські крісла, яких крісел від популярних брендів уникати і як на цьому питанні не збанкрутувати. Скажу лише так, зараз я використовую крісло, яке частково, практично повністю вирішило всі проблеми моєї спини і сідничного нерва. Це крісло від фірми HBADA модель E3 Pro. Я довго чекав знижку на це крісло і купив його зі знижкою майже в 50% на честь якогось чергового свята. Я навіть вже не пам'ятаю, яке це було свято. Суть в тому, що коштувало воно спочатку близько 900 баксів, або навіть дорожче, майже 1000 баксів. Я взяв його за 400. В цьому кріслі продумано все. І сітка, яка класно амортизує, і у тебе взагалі не потіють спина і ноги, і всі підставки, які регулюються як завгодно, навіть якщо ти, наприклад, граєш в ігри з контролером в руках. Всі підтримки регулюються, підтримка грудного відділу теж регулюється, підголовник налаштовується як тобі завгодно. Ну і в принципі воно виглядає просто капець, начебто ми потрапили на якийсь там космічний корабель у фільм Рідлі Скотта. Так, це не Ерман Міллер, якщо ви знаєте, про що я кажу. Якщо не знаєте, то в світі є, скажімо так, фаворит. Ідеальний варіант крісла для всіх – це крісло від компанії Herman Miller. Вони роблять реально просто флагманські крісла, але є одна проблемка. Їхні крісла, гарні крісла, коштують там від 1500 баксів, а найкраще крісло їх коштує там і 2, і 2,5 тисячі баксів, в залежності від модифікації, матеріалів і дизайну. Але потрібно сказати спасибі компанії Herman Miller, що після їх чудо-техніки, їх розробок, інші виробники, інші бренди, зокрема з Китаю і з Азії, почали намагатися хоч якось скопіювати концепцію Herman Miller і запропонувати користувачам щось на кшталт Herman Miller, але вдвічі, а то й втричі дешевше. І HBADA – це саме такий бренд. В Україні крісла від HBADA я не зустрічав, хоча вони супервідомі і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, але в Україні є в дуже великому асортименті крісла від інших фірм, наприклад, від компанії GT Racer. І у них багато різних моделей, є дешеві, є дорожчі. І ще з того, що сподобалося мені, на каталозі я бачив, це деякі моделі від дуже популярної компанії Fractal Design. Ну, це відома компанія у світі людей, які захоплюються комп'ютерами. Це крісло мене дуже сильно здивувало. Огляд на нього, а точніше навіть не огляд на нього, а відео про те, як правильно обирати собі крісло, буде незабаром. Там буде мій досвід експлуатації дуже багатьох різних моделей, від моделей там IKEA, не Інших популярних крісел, і геймерських крісел, і інших скамів. Словом, дочекайтеся, а ось це крісло, якщо ви його знайдете, я рекомендую кожному. Напевно, ви чули таку думку, що через 10 років ми всі забудемо, що таке смартфони, а завдяки штучному інтелекту і голосовому керуванню ми всі перейдемо на гаджети, що просто носяться. Камери і сенсори будуть вбудовані всюди: в навушники, в смарт-годинники і навіть в розумні окуляри. Бажання спробувати розумні окуляри відвідувало мене дуже давно. Правда, вибір зараз насправді не дуже великий. Це виправила компанія Meta, компанія Марка Закерберга. І якщо ви ще не знаєте, то Meta – це що? Це Facebook, це Instagram, це WhatsApp. Щось ще забув, у них дуже багато сервісів, і це найвеличніша там рекламна платформа. І вони зараз розробляють свій власний штучний інтелект під назвою Meta AI. І хочуть це все поєднати ось цими окулярами. Що вони зробили? Вони співпрацюють з компанією Ray-Ban і зробили ось таку популярну модель в оправі Wayfarer з вбудованими камерами і датчиками. Я дуже довго, знаєте, опирався і в підсумку не витримав, дочекавшись другої ревізії цих окулярів, і придбав їх собі. Зараз, звичайно, це все досить не те, щоб сирий продукт, а він такий, знаєте, зародковій стадії. І виручає ще те, що купуючи розумні окуляри від Meta від 300 до 400 баксів, ти купуєш ще й дійсно класні, прикольні сонцезахисні окуляри в якісній оправі з класними скельцями і дуже стильним чохлом, який працює майже так, як працює чохол у навушників AirPods. Да навіть процес синхронізації зі смартфоном схоже на AirPods. На чехлі від окулярів є кнопка синхронізації, всередині зарядний механізм, все як треба. Але все ж таки, що зараз вміє цей гаджет? Відразу слід сказати, що в нашому регіоні цей гаджет не працює, тому доводиться завантажувати APK-файл застосунком Meta AI для синхронізації пристрою. А далі все дуже просто. Один раз натиснули клавішу, зробили фото. Зробили довге, тривале натискання, запис відео. Робите тап по ось цьому моменту, і у вас запускається, наприклад, Spotify на смартфоні. Робите два рази, перемикаєте трек, смахуєте, налаштовуєте гучність. Треба сказати, що звук в цих окулярах відмінний. Я навіть не міг повірити, що окуляри можуть давати настільки чітке відтворення будь-яких звуків. За допомогою цих окулярів ви можете слухати музику впродовж 4 годин, можете розмовляти по телефону. Я був дуже сильно здивований, наскільки тут якісний звук. Прямо, ну, тобто, у тебе ж немає ніяких там затичок в вухах, а вони тобі просто через твою головну коробочку передають звук настільки крутої якості і доволі гучно. Якщо ви вмикаєте це все на максимальну гучність, то в принципі навіть люди, які будуть навколо вас, будуть все гарно відчувати і музику, і розмову. Але можна відрегулювати так, щоб і вам було гарно відчутно, і щоб інші люди не змогли там розпізнати, що у вас там говориться в динаміках. Звісно, компанія Meta зробила в цих окулярах все, щоб воно працювало з їх сервісами. Наприклад, формат фото і формат відео налаштований спеціально для публікації в Facebook, у стрічку Facebook, у Instagram і в Reels. Тобто у вас нема відео в форматі 16:9. Відео вони знімають в форматі навіть не 9:16, але все одно це вертикальні відео. Але сам факт, що ви можете за допомогою окулярів, які виглядають як окуляри, знімати відео довжиною до 3 хвилин записом звуку, це неймовірно круто. І це відбувається дуже-дуже швидко. Ви просто надягаєте, у вас є спеціальний звук, що ви надягнули, вони тобто розпізнають вас. І після цього ви просто ось так раз, фотографія є, готова. Або натиснули, все. Пішов запис відео. І так 3 хвилини ви можете записувати те, що ви бачите. Ви можете йти вулицею, можете прийти в якийсь музей або робити щось руками, і це все записувати від власного обличчя. Це супер зручно. Плюс можна вести лайв-трансляції через Facebook за допомогою цих окулярів. І, звісно, тут є підтримка штучного інтелекту і поки що функціональність поза межами Європи, точніше поза межами Англії, обмежена. Тобто вони вміють розпізнавати голос, відповідати на ваші запитання, як погода, що ти бачиш і все таке інше, але треба дочекатися, коли, по-перше, штучний інтелект від Meta буде розповсюджений по території всього світу, коли він буде підтримувати всі мови. І, в принципі, я впевнений в тому, що треба дочекатися, коли ось такий форм-фактор випустить компанія Apple і випустить, наприклад, неймовірно потужний інструмент. Навіть зараз у Meta вийшов неймовірно потужний інструмент, і тут є деякі питання стосовно приватності, тому що якщо всі люди зараз почнуть носити такі пристрої, по факту компанія Meta ж буде постійно спостерігати за всіми. Просто буде все знімати і сканувати весь всесвіт. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що наші смартфони вже давно слідкують за нами, вони підслуховують за нами 24/7. І тепер з'являється ще один гаджет, який буде не просто слідкувати за нашою поведінкою і за тим, що ми говоримо, а ще і дивитися на світ навколо нас майже нашими очима. І так, це ще один гаджет, досвід експлуатації якого і, скажімо так, соціальну дилему якого ми будемо розглядати в окремому відео. Це дуже цікавий досвід і дуже цікавий гаджет. І я вважаю, що так за цими гаджетами реально наше майбутнє. І впродовж найближчих там 5 або 10 років ми побачимо купу таких пристроїв і ми почнемо до цього звикати. Можете подивитися на є-каталозі, скільки це все коштує. В принципі, якщо ви хочете собі просто якісні окуляри і вам підходить ось така класична форма вайфарерів від Ray-Ban, ви, ну, Щонайменше купуєте собі класні окуляри, класні, якісні сонцезахисні окуляри. Плюс тут купа <laughs> електроніки, і чисто по фану фотографувати і знімати відео зараз це, ну, тупо кайф. Наступний гаджет, який мене дуже здивував, це раптово смартфон. І зізнаюся, здивувати мене смартфонами зараз дуже складно, і тут немає нічого дивного. Смартфони, в принципі, як жанр техніки для оглядів на YouTube, це вже давно пройдений етап. Це вже як вибір мікрохвильовки. Вибрати смартфон зараз стало як ніколи просто, і для цього не потрібно дивитися огляди. За цілий рік, якщо збереться штук 5-6 смартфонів, про які мені захочеться зняти відео, це буде вже рекорд. Та й то з цих 5-6 смартфонів більша частина буде знята тому, що це або iPhone, або Samsung, або Pixel. Тобто це не зовсім про смартфони відео, це про спосіб мислення і спосіб життя. Це lifestyle пристрої. Звісно, якщо ми кажемо, наприклад, про смартфони там Oppo, Xiaomi або Vivo, це так собі life і так собі style. Але іноді дуже рідко з'являються гаджети, які по-справжньому дивують. Цього разу такими гаджетами виявилися гаджети від компанії CMF, а якщо бути точнішим, то це CMF Phone 2 Pro. У чому проблема смартфонів CMF Phone від Nothing і, в принципі, смартфонів Nothing? А ніяких проблем у них немає. Проблеми є у тих, хто живе в тих країнах, де ці смартфони складно дістати і просто придбати офіційно, і відповідно до цього складно офіційно обслуговувати. Наскільки мені відомо, в Україні зараз почали завозити ці смартфони досить великі торгівельні мережі, тому питання гарантійного обслуговування начебто беруть на себе ці компанії, і це круто. Я не те щоб фанат бренду Nothing і їх індійського підрозділу CMF, але рухаються вони точно в правильному напрямку. Здавалося б, ну як можна ще якось випендритися в дешевому ціновому сегменті? Але їм це вдалося. Ось цей смартфон коштує 250 баксів. І він дійсно виділяється серед всіх смартфонів за ці гроші. Абсолютно самостійний і самобутній дизайн, про який міг мріяти гік, тому що цей дизайн розробляли генії з компанії Teenage Engineering. А у цих хлопців гаджетів дешевше, ніж 1000 баксів, складно знайти в асортименті. А тут тобі сучасний космічний дизайн інтер'єру та екстер'єру за 250 доларів. Тут тобі і характеристики на рівні, і навіть три камери, які досить непогані. Ну, якщо так взагалі можна висловитися про смартфон за 250 баксів. Це той випадок, коли ти звик, що за ці гроші нічого цікавого чекати точно не варто, а Карл Пей виходить і каже: почекайте, а що, 250 баксів це не гроші чи що? Це цілком собі конкретна сума. Люди витрачають час, щоб заробити ці гроші. Так давайте ж їх поважати як людей і навіть в цьому бюджеті Надамо їм кращий продукт. Продукт не схожий на інші продукти. Щоб кожна людина змогла відчути себе трохи індивідуальною особою. Ось так і вийшов CMF Phone 2 Pro. І якщо чесно, я не знаю, що я буду робити з цим смартфоном, так як свій S25 Ultra я скоро віддам переможцю в нашому розіграші, а Android смартфон мені все одно часто потрібен для різних завдань, ось, наприклад, таких як окуляри маються QR-кодами, системою QR-кодів для оплати. Вони почули критику і сказали, так, треба якось виправитися, зробимо ще одну версію CMF Phone 2 Pro, і тут вже буде NFC за 250 баксів. І все. Дуже тоненький смартфон, дуже цікаві кольори, три камери, ультраширококутна камера, відео 4К 30 FPS, ну і, звісно, Nothing OS, яка працює, ну не те, щоб вона ідеальна, але вона прикольна. Щоб далеко не відходити від бренду CMF, зараз покажу вам ще один скарб. І це реально скарб. На мій погляд, це найкращі навушники в бюджеті до 50 баксів. Саме стільки коштують CMF Buds Pro 2. І я, якщо відверто, просто прифігів, коли їх почув. Тут є гарний ANC, тут є підтримка подвійного підключення, тобто Dual Synchronization, тут є підтримка просторового аудіо, тут є захист IP55 і підтримка асистента ChatGPT через застосунок, який ви можете встановити собі на будь-який смартфон. Тобто застосунок від Nothing встановлюється на iOS і на Android. У мене були майже всі навушники Nothing, тобто від першої ревізії, прозорі навушники з дуже класним дизайном. По звуку там були питання, ну тобто це, знаєте, на любителя. І хтось казав, що круті, хтось казав, що не дуже круті, кому як подобалося. Але коли вони випустили свій суббренд CMF і свій перший смартфон, і свої перші CMF Buds, я вже тоді помітив, що це просто супер навушники за свій прайс. І зараз виходить друга ревізія, я їх вмикаю, я їх слухаю, і я просто в шоці. Ну тобто за 50 баксів робити таке – це незаконно. Якщо ви шукали собі недорогі навушники до 50-60 баксів, в залежності від того, де ви їх купуєте, просто обов'язково зверніть увагу на CMF Buds Pro 2. Це неймовірний досвід. І наостанок розкажу вам про один гаджет, який я дуже давно хотів спробувати, але дуже довго чекав на його доставку. Це LED-прилад від компанії SmallRig. Модель зветься RF10C. І ця штука для зйомки відео. А точніше для створення, скажімо так, мотивованого світла. Зараз я поясню, про що йде мова. Бачите? Потужність цього приладу всього 10 Вт. Всього 10 Вт. І вбудований акумулятор на 7,5 тисяч мА на годину. Цей гаджет є дуже крутим помічником у створенні затишної атмосфери під час запису будь-якого відео. У комплекті є купа спеціальних насадок. Ось так вони встановлюються. Дуже просто. Ось це насадка, яка імітує світло від вікна. Він дуже компактний, він легко береться з собою в будь-яку поїздку, і він зібраний так і зроблений із таких матеріалів, ніби його робили Інженери компанії Apple. Заряджається він по USB Type-C і має три різні різьби для кріплення на різні прилади в будь-якому присвічувати, тому що її природнього світла недостатньо. І знаєте, бренд SmallRig останнім часом дуже радує. Вони роблять величезну кількість цікавих пристроїв і аксесуарів для зйомки, для рілсів, для інстаграму, для шортсів, для тіктоків і для повноцінних відео на YouTube, і в принципі для якогось маленького продакшену. Я нібито очікував, що цей гаджет може стати корисним, але все-таки сумнівався, чи вистачить потужності там в 10 Вт, а виявилося, що навіть 10 Вт це в деяких випадках багато, треба навіть прикручувати популярний бренд. Правда, насадки з малюнками доведеться шукати окремо. І сам ліхтар там на 5 Вт, але при цьому він гріється не так сильно, як цей. На жаль, частіше я літаю тільки так. Дрони – гаджети, які змінили світ. Причому дрону не обов'язково бути бойовим або FPV-дроном, навіть звичайний дрон може бути класним розвідувальним пристроєм на фронті. На жаль, або на щастя, мій досвід використання дронів останні два рази, а це вже буде і третій раз, закінчується тим, що я просто віддаю свій черговий дрон хлопцям на фронт і зі спокійною душею лягаю спати з розумінням, що там він принесе точно більше користі, ніж в моїх руках. І зараз поясню чому. Зазвичай кожна моя покупка дрона – це покупка цього дрона під якийсь конкретний проект, в якому мені потрібно зняти багато планів там з повітря, і кожен раз я собі кажу наступне. Ну ось зараз зробимо роботу, а потім 100% він мені знадобиться для особистого використання. Ну, для каналу про техніку, наприклад, буду робити круті планчики, влоги або просто огляд самого дрона. Зроблю. Не зробив. Кожен раз я помиляюся. Зараз у мене ось такий прекрасний DJI Mini 4 Pro Fly More Combo з трьома запасними акумуляторами, загальний запас яких десь 1,5 години польоту. Абсолютно прекрасний пульт з величезним дисплеєм, тобі не потрібно мучитися з підключенням смартфона в якості пульта. Ось все прекрасно з цим дроном. Причепитися просто немає до чого. Але є один нюанс. Кожен раз, коли мені реально хочеться щось зняти на цей дрон, це виявляється зоною або об'єктом, який не можна знімати. Категорично не можна. У цих місцях стабільно діє обмеження на висоту польоту не більше 100 метрів. Там гарантовано виходить якась охорона або поліція і починає шукати того, хто запустив дрон. І загалом, на жаль, таких місць у нашому світі буде ставати все більше і більше. Тому ті плани, які я сам дуже хотів би зняти, мені зняти не вдається. Плюс дрон – це така штука, що загалом це дуже специфічний вид зйомки. Потрібно завжди шукати відповідне місце для зльоту і посадки, бажано, щоб поруч не було людей, і це завжди реальна проблема. І я розумію, що це моя суб'єктивна проблема, але вона для мене існує і, на жаль, нікуди не зникає. Тому я черговий свій дрон відправляю хлопцям з підрозділу «Ахіллес», там вони придумають, що з нього зробити і де правильно Використовувати. Тому якщо ви думаєте купити собі дрон чи не купувати, подумайте тричі, як часто ви будете готові виїжджати на таку зйомку, і чи дозволять вам погодні умови це зробити, і просто обставини. Головне пам'ятати одну істину: будь-який дрон рано чи пізно падає. Він втрачає зв'язок, розбивається або тоне. Будь-який дрон. І статистика компанії DJI говорить, що близько 80% дронів не доживають до своєї логічної старості. Але мені щось підказує, що цей показник набагато вищий. Тому, якщо ви не впевнені, що можете вичавити максимум користі від цього гаджета в найкоротші терміни, краще навіть не думайте про покупку. А в ідеалі, щоб дрон не просто давав вам контент, а давав вам можливість його ще й монетизувати. Інакше це буде 100% пасив. Якщо ви зараз зайдете на є-каталог і подивитеся ціни на дрони DJI, ну, по-перше, деякі моделі взагалі в дефіциті, і зрозуміло чому. По-друге, ціни не дешеві. Наприклад, ось ця модель коштує від 1000 баксів і дорожче в залежності від наявності конкретного магазину і в залежності ще й від комплектації. І пам'ятайте, що єдиний дрон, який живе довго, це дрон, яким ви взагалі не користуєтеся. Друзі, ось такий випуск був сьогодні. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Якщо якась позиція з цього відео вам дуже сильно сподобалася і ви хотіли б дізнатися більше про цю модель, там електровелосипед або ще якась штука, можете написати в коментарях, я зберу ваші відгуки і подивлюся, що в першу чергу знімати окремому відео, що в наступну чергу. Дякую ще раз, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!